Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже у перший день календарної зими, коли згадуємо ми переможний результат всенародного референдуму, що понад дев'яносто відсотків населення України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосували за волю, міцнішу і кращу долю найперше українців, за вихід із тюрми ес ес ер, імперії зла. І дай Боже, щоб здійснилися мрії тих, які дійсно голосували від серця у той час, а не з корисливої мети, як це зробили нащадки комуністів і самі вони, перетворюючи Україну, на жаль, у неукраїнську, і де українці є упослідженою нацією, якої все більше захоплюють і землю, і власність, і права наші різні чужинці, скоробагатьки та їхні прихвостні. Віримо ми, що все так не буде, переможуть українці справжні, переможуть Божі люди, тож найкраще побажання вам і всім патріотам України надсилаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, голова Франківського руху, який очолював спостерігачів Івано-Франківської області Галичини у Київській області, водночас контролюючи Херсонську і Миколаївську область дев'яносто першого року.
Тисячі дня
І тоді, першого грудня, на три години мене за активну позицію посадили в відділок міліції. А до того, дякую Богові, що десятки і сотні наших патріотів виїжджали найбільше саме з Франківська. Паття під моїм керівництвом виїжджали агітаційними концертами, походами у всі області України. Була вона міцніша, щасливіша, на жаль, не сталося так, але боротьба продовжується і ми ж пом'янемо тих, що віддали життя за Україну волю, за кращу долю, молимось за тих, хто живі, патріоти наші, друзі дорогі. Просимо, синьоокий Русий, Пресвятий Боже, участю всіх святих, особливо пречистої Богородиці серед них, прийми наші моління.
з України та з нашої діаспори, найперше серед них, прийми наші молитви за участю всіх святих, а особливо славного святого Романа, день пошани якого нині, і всіх його славних іменинників, особливо героїв України та Пречистої Богородиці. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.
На межі осені зими щиро в черговий раз гарну пісню, молитву до Бога пошлемо ми за Україну. Нашу матір, всеждану, єдину, яка воскресне, неминуче з Богом.
Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти та на люд нас зверни. Даймо волю, даймо долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая, благая літа.
Молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, від якої добріші встають, і за вроду твою калинову, від якої добріші встають. Україно, молюся за пам'ять
Боже,
У твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні.
Дуже вдячний за відзнаку і за можливість висловитися і підсумувати власний досвід. Думаю, це хороший майданчик для того, щоб поділитися деякими висновками. Я багато думав і в полоні, і вже коли повернувся, про те, що з нами відбувається, чому це з нами сталося, чи могли ми цьому запобігти, як це припинити. І знаєте, це дурні думки. Вони не дають нічого, окрім гіркоти і зневіри. Відповіді насправді прості. Чому це з нами сталося? Тому що це гра... географія – це доля. Тому що ми не могли виходити на акції проти Путіна замість росіян, не могли захищати їхні ЗМІ чи Конституцію. Вони мали це робити. Але їх все влаштовувало, та й зараз влаштовує. Давайте чесно. Чи можна було цьому запобігти? Ймовірно, була кількавідсоткова можливість того, що це не станеться. Якби ми не віддали нашу ядерну зброю, якби не віддали наші літаки стратегічної авіації, якби одразу обрали Чорновола замість Кравчука, якби, якби, якби. Ми всі і досі катуємо себе цими якби. Ніби можна повернутися в минуле і все виправити. Але ж ні. І ці безконечні якби стають лише точками напруги, навколо яких ми безконечно сперечаємось. Прийняти реальність треба такою, як вона є, навіть коли вона тобі зовсім не подобається. І тобі хочеться жити в дві тисячі восьмому році і робити вигляд, що немає ніякої війни. Але ось так ми тепер і живемо. Дорослі ховають своїх дітей, росіяни вбивають мирних мешканців заради розваги. Країну сповнює гул генераторів, лінія фронту тисячі кілометрів. А на міжнародній арені досі ще не вирішили, чи гідні ми з вами вижити і зберегти країну. Ось така реальність.
І всередині цієї реальності мене дуже непокоїть думка про те, що величезна кількість людей задіяна в цій війні якось так, знаєте, трошечки. І я навіть не про так званих ухилянтів, бо вони лише мала частина великого українського народу. До народу претензій, я думаю, що у нас немає. Бо народ масово воює, а ухилянти – це виключно, виключення з народу, а не його правила. Моя претензія до тих, хто говорить за народ, приймає рішення за народ, безпосередньо впливає на те, як і чим народ живе. Я про наших політиків та і деяких наших журналістів. Мені важко прийняти те, що є величезна кількість людей всередині нашої еліти, яка вже чотири роки поводиться так, ніби існує якась запасна Україна. Куди вони втікуть, якщо ця впаде. Ні, я розумію, що у більшості суб'єктивних людей достатньо грошей і зв'язків, щоб провести решту життя в Парижі, Празі чи Нью-Йорку, де можна буде розповідати про те, як поганий народ не впорався і програв, а ви ж попереджали. Але в більшості з нас немає запасної України, є тільки ця, немає іншого життя. Є тільки одне, яке ми готові віддати за Україну і в Україні. Мене неймовірно дратують політики, яка, які бачать кризу у владі як ризик, не, не як ризик, а як шанс щось урвати. Я не можу читати новини, які пишуть так, щоб бити мені останню нервову клітину заради зайвого перегляду беззмістовної маячні. Всі сприймають українців як ресурс, але цей ресурс не безкінечний. Дуже хотілося б, щоб хоча б українські політики навчилися поважати своїх людей, свій народ, для якого вони працюють. Бо ці люди єдине, що в нас є, і це єдине, що може нас врятувати. Є люди, які переживають усе, які долають неймовірні труднощі, які сильніші за смерть та зневіру. Люди, які не знають страху, і для яких Україна понад усе – це не просто слова. Це люди, наші з вами співвітчизники. І завдяки їхній відданості ми з вами і можемо збиратись тут і роздавати один одному відзнаки, нагороди. Все, що у нас є, це люди, український народ. І саме в людей ми маємо інвестувати. В усіх, хто тут залишився, в усіх, для кого Україна важлива, в усіх, кого вивертає від думки про росіян, хто бореться і не здається. Я бачив Росію впритул. І я впевнений в тому, що немає нічого більш огидного, більш ницого і більш не схожого на Україну, ніж Росія. Іноді мені здається, що ті, хто не бачив Росію так близько, як я, Не зовсім добре розуміють, чим ми боремось і як важливо не програти. Якщо і є в сатани якась резиденція на землі, то вона саме там, в Росії. І ми в жодному разі не маємо стати частиною цього пекла. І ми не станемо. Завдяки неймовірним людям, які вбивають цю наволоч кожного дня. І завдяки тому, що кожен, хто не на фронті, має робити все можливе, щоб їм допомогти. З вдячністю і відданістю кожного дня. І тоді обов'язково настане час, коли ми не будемо сперечатися і казати, а ось якби. Дякую.
Пісня небесна, душі, що з Ісусом воскресла. Молитва – дарунок від Бога, найкраща до нього дорога. Молитва – це щастя і віра, та більше це Богу довіра. Молитва – це вічність в раю. Молитва – це меч у бою. Схилімо коліна в молитві, щоб вистоять з ворогом в битві. Молімось завжди і всюди. Молімося щиро, люди.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай. Боже, ми молим, ти нас почуй, і ми пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Дякую вам, дорогі знані і незнані браття і сестри во Христі, за все добре, що ви зробили і зробите, що помогли і ще поможете молитвами, коштами, справами нашій Україні. Разом ми сила, віримо у перемогу з Богом, тримаємось на краще, сподіваємось. Щасливо! Слава Україні!